Міжнародний день здоров'я душі та тіла відзначається щорічно третього січня і нагадує про важливість гармонії між фізичним та психічним благополуччям, підкреслюючи зв'язок між розумом, емоціями та тілом, що є основою щасливого життя. Це неофіційне свято закликає людей присвятити день турботі про себе, займаючись йогою, медитацією, спортом, творчістю або просто відпочинком та переглядом цілей на новий рік. Чому це важливо? Здоров'я – це не лише відсутність хвороб, а й повне фізичне, психічне та соціальне благополуччя, як визначає ВООЗ. Наші думки, емоції та звички безпосередньо впливають на фізичний стан, і навпаки. Як відзначити цей день? Фізична активність, йога, прогулянки, спорт, дихальні вправи, психологічний добробут, медитації, усвідомлення себе, читання, творчість, малювання, вишивка, випічка, як спосіб розслабитися, саморефлексія, поставити нові цілі, попіклуватися про свій внутрішній світ, змінити оточення, наприклад, інтер'єр кімнати. Цей день – чудова нагода почати турбуватися про себе комплексно, що особливо важливо у стресовому сучасному світі. Оскільки сьогодні субота, третього січня дві тисячі двадцять шостого року, у вас є чудова можливість присвятити цей день повноцінному відновленню після свят. Ось кілька ідей, як провести Міжнародний день здоров'я душі та тіла з користю. Для тіла – фізичне здоров'я, легка активність. Замість інтенсивного тренування оберіть прогулянку на свіжому повітрі, йогу або розтяжку. Це допоможе розім'яти м'язи без зайвого стресу для організму. Водний баланс та детокс. Після новорічних застіль важливо пити достатньо чистої води. Спробуйте трав'яні чаї або легкі страви, багаті на клітковину. Контрастний душ або ванна – це стимулює кровообіг та допомагає зняти фізичну напругу. Для душі – ментальне здоров'я. Цифровий детокс. Хоча б на кілька годин відкладіть телефон та вимкніть сповіщення. Дайте мозку відпочити від нескінченного потоку інформації. Практика вдячності.
Запишіть три-п'ять речей, за які ви вдячні минулому року, та сформулюйте позитивний намір на дві тисячі двадцять шостий рік. Медитація або дихальні вправи, навіть десять хвилин спокійного дихання допоможуть знизити рівень кортизолу та заспокоїти думки. Творчість. Займіться тим, що приносить радість, читанням, малюванням або прослуховуванням улюбленої музики. Головне правило цього дня – не поспішати і прислухатися до потреб свого організму. Гармонія починається з турботи про себе.